Вітаю вас, друзі! Учора сталося дещо дивне. Зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров раптово заявив, що він створює, точніше, вже завершує створення добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, і показав отаке відео.
Автоматика и коробка.
Повідомляється, що одразу після того Конашенков знищив батальйон Рамзана Кадирова.
В результате сосредоточенного удара уничтожено более пятидесяти пяти экстремистов так называемого батальона имени шейха Мансура.
Але якщо без жартів, то ситуація дивна із двох причин. По-перше, шейх Мансур – це національний чеченський герой, який боровся проти імперської так званої Росії і вбивав російських окупантів. І от Рамзан Кадиров, який служить російським окупантам, бере і називає на його честь батальйон. Від цього, звісно, дуже погоріли російські пропагандисти, але усе, на що вони здатні проти Кадирова, це хіба що писати щось у інтернеті, а потім вибачатися.
Ну, что делать, потерпим.
Ну і по-друге, те, від чого росіяни іще більше погоріли, це факт, що в Україні вже є батальйон імені Шейха Мансура. Добровольчі у ньому служать чеченці, які захищають сьогодні Україну. Ми із вами якось навіть їм допомагали.
Есть, есть. Есть! Есть, есть. Прилег, прилег.
Тобто, по факту, Кадиров називає батальйон на честь героя чеченського народу, який воював проти росіян, і у той самий час в Україні є батальйон із такою ж назвою, який воює проти росіян. Звісно, можна припустити, що Кадиров просто нічого не знає.
<laughs>
Можливо, таке рішення він приймав під дією якихось дуже серйозних речовин, але я думаю, що насправді усе він знає, усе він чудово розуміє. Тим паче, що з його боку вже були неоднозначні для так званої Росії висловлювання.
У меня вопрос, где вы были, когда мы воевали за Ичкерию, да?
Тому стовідсотково це не випадковість. Я переконаний, що коли режим Владіміра Путіна буде падати, Кадиров буде одним із перших, хто почне бити його у спину. Тому що Кадиров зараз підтримує Владіміра Путіна тільки тому, що отримує від нього бабло, і це не приховує.
И сегодня, да, как бы мы ни хотели, да, отдельное государство, как, да, ни мы никак не можем существовать, потому что а, полтора миллиона населения кормить, но это не потянуть.
Я абсолютно впевнений, що Владіміра Путіна найбільше і найшвидше у спину будуть бити саме ті, хто зараз кричить про його найбільшу підтримку. Ну а головна тема – це, звісно, Авдіївка. Російські пропагандисти вже і так, і сяк намагаються висмоктати хоч якусь перемогу зі свого штурму Авдіївки, але поки що тільки сподіваються.
Надеюсь, хороших новостей.
Сподіваються захопити Авдіївку, тому що одразу після неї у них відкриється шлях до того, аби захопити Одесу.
А почему про наземную операцию в
Добрый день.
Одессе заговорили именно сейчас.
Давайте детальніше про усе це поспілкуємося сьогодні із вами, але не з усіма, а тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому якщо не підписалися, то зробіть це просто зараз і, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. У Авдіївці ситуація залишається дуже і дуже складною. Росіяни й далі намагаються перти, вже менше і менше у них бронетехніки під час штурмів, і все більше вони використовують тільки піхоту. І постійно двадцять чотири на сім б'ють по місту.
Так, друзі, ось так виглядає зараз Авдіївка, місто, яке намагаються охопити росіяни. Від міста майже нічого не залишилось.
Росіяни мріють захопити Авдіївку, тому що їм потрібно, ну окрім відволікання українських резервів, іще отримати величезну пропагандистську перемогу, як вони думають, тому що вони постійно розповідають, що Авдіївка – це місто, звідки вісім літ бомбили Бомбас.
Восемь лет. Восемь лет.
Ну і тим паче, якщо вони зможуть захопити Авдіївку, то тоді вони зможуть одночасно і розбити усі сили НАТО, насамперед американську армію.
Противник ожесточенно сопротивляется, и этот оплот В С У и американцев, натовцев, которые стоят буквально под Донецком, будет уничтожен.
Ті самі американські бази НАТО, на думку росіян, розташовані у житлових будинках Авдіївки, тому вони їх постійно руйнують і вбивають мирних людей, і потім дивуються, за що ж українці усе ж таки їх не люблять.
Все равно, какова ненависть противника к, ко всему русскому.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Росіяни розгорнули цілу пропагандистську кампанію навколо своїх спроб оточити Авдіївку. То Владімір Путін приділяв увагу цьому питанню, а тепер і міністр війни так званої Росії Шойгу приїхав особисто кудись у дуже-дуже секретний штаб і там розказав про те, як він збив багато українських літаків.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
Каждый день по несколько раз.
Правда, він не уточнив, які саме, чиї саме літаки збивали росіяни, тому що останнім часом усе частіше і частіше російська протиповітряна оборона збиває російську ж авіацію.
У нашей системы П В О и лучшей в мире.
Та скільки би пропагандистська машина так званої Росії не розповідала про їхні величезні, космічні, галактичні успіхи поблизу Авдіївки, реальність, як завжди, дещо відрізняється. У реальності росіяни там несуть величезні втрати як у техніці, так і у живій силі, і періодично потрапляють у полон, як ось оцей москвіч.
Тут э, смысл был в чем?
Она мне в течение какого-то достаточно длительного времени говорила о том, что все настоящие мужчины занимаются делом, находятся здесь.
Його відправила на війну проти України його дружина, а його дружина – це Владімір Путін, тому що ми ж із вами знаємо, росіяни звичайні, прості, вони не винні у війні, вони не такі, вони тут ні до чого. Це усе тільки і тільки Владімір Путін. Деякі російські солдати вже надивилися новин про Авдіївку, побачили, як вони там масово дохнуть, і подумали, що, напевно, із ними може статися щось погане, якщо їх туди перекинуть, тому вони відмовились виконувати бойові завдання.
Вот стоим, короче, мы. Вот, все отказники. Вот стоит самолет этот еб... Вот он.
И я не один, вот тридцать человек нас тут. Даже, по-моему, по-моему, уже больше тридцати.
З'являлася також інформація, що начебто поблизу Авдіївки вже десь вештаються вагнерівці, але ця інформація не знайшла підтвердження. Із вагнерівцями усе нормально, стабільно, усе як завжди. Але те, що росіяни можуть перекинути додаткові сили для штурму Авдіївки, у цьому я не сумніваюся. Можуть навіть зняти підрозділи, які зараз намагаються наступати на інших напрямках. Усе тому, що їм потрібна ця пропагандистська побєда. Добре, що хоч союзники росіян за пропагандою їх не підводять.
Блогер Арестович, рассказывающий ужасную историю о том, что если ничего со стороны официального Киева правильно не предпринимать, ну то есть не слушать совета Арестовича, то Авдеевка станет очередным подряд пятым или шестым городом, который Россия взяла.
Я думаю, десь за два-три тижні Олексій Арестович буде вимагати призначити його начальником Генерального штабу або головнокомандувачем З С У, бо інакше стовідсотково усі програють. Ситуація поблизу Авдіївки і справді складна, але ниттям точно тут нікому не допоможеш. Протягом попередньої доби росіяни мали дуже незначне просування на південному фланзі і трошки більше просування на фланзі північному, якраз у районі Терикону. Що стосується Терикону, то росіяни контролюють частину підступів до нього, але на самому Териконі вони не можуть закріпитися, тому що по ньому постійно прилітає. І ще на підступах, коли росіяни намагаються підходити до Терикону, летить у них абсолютно усе, зокрема і у тому числі дрони камікадзе. Але вночі росіяни усе ж таки змогли отримати рішучу і дуже велику перемогу над Териконом. Вони таємно встановили там свої ганчірки.
Сегодня российский флаг появился над Терриконом в Авдеевке. Это искусственная возвышенность, бои за которую шли много недель. Вместе с триколором над Терриконом бойцы установили знамя своей части сто четырнадцатой отдельной гвардейской мотострелковой бригады.
Перебували, щоправда, ті ганчірки там зовсім недовго, тому що вже невдовзі Прилетів іще один дрон камікадзе і їх там знищив. Росіянам знову доведеться, ризикуючи своїми життями, пертися на терикон. Мене дещо здивувала реакція деяких коментаторів у соцмережах, коли учора я опублікував це відео. Мовляв, навіщо взагалі витрачати цілий дрон на те, щоби збити російські ганчірки? Але, по-перше, я не керую діями підрозділів, я не даю вказівки підрозділам, куди саме їм треба, а куди не треба бити. А по-друге, відколи це завдати удару по російському прапору на нашій землі стало поганою ідеєю? Поставте себе хоча б на місце українських військових, які перебувають зараз у Авдіївці. Чи хотіли би ви бачити перед своїми очима російський прапор? Звісно, що ні. І обов'язково по цих ганчірках було би завдано удару. Якби не дроном, то набагато більш дорогим артилерійським снарядом чи іншим дорожчим озброєнням. Нам потрібно, щоби у нашого війська було іще більше дронів, щоби ці дрони могли витрачатися на абсолютно усі цілі, які тільки потрібні військовим, починаючи із тих же ганчірок, продовжуючи російською піхотою і завершуючи російською технікою, як от сто десята бригада влупила російську вантажівку. А раніше, я нагадаю, також на цьому напрямку було знищено російський сонцепьок. Так що наше із вами завдання робити так, щоб у наших підрозділів було настільки багато дронів, щоб їх можна було використовувати проти абсолютно будь-яких цілей. І ми продовжуємо над цим працювати. Від вас, воїни сорок сьомої бригади, отримали сто дронів камікадзе.
Щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані сто русорізів для потреб сорок сьомої бригади роти ударних Б П Л А.
Ну і загалом тільки на Авдіївський напрям ми із вами закупили вже дев'ятсот двадцять F P V дронів, і більша частина із них вже передана у підрозділи. Це дуже потужна допомога, і я знову і знову дякую вам за неї та закликаю вас тільки до одного. Продовжуйте підтримувати Сили оборони України. Це те, що ви дійсно можете зробити, те, як ви дійсно можете вплинути на ситуацію на фронті. І це точно набагато ефективніше, аніж просто нити і робити подарунки для російської пропаганди, як деякі.